Заходи з нагоди приведення до присяги працівника поліції першокурсників відбулися в Харківському національному університеті внутрішніх справ. Це молодь з усіх регіонів України, випускники ліцеїв із посиленою військово-фізичною підготовкою, відмінники навчання, призери олімпіад, переможці різноманітних спортивних змагань, кандидати у майстри спорту. Саме на таких захисників правопорядку, мужніх, розумних, вмотивованих, чекають у практичних підрозділах Національної поліції. Присутні хвилиною мовчання вшанували патріотизм, вірність і героїзм тих, хто поклав своє життя за волю, єдність і незалежність України. До пам'ятників загиблим героям поклали квіти. Відбулося урочисте складання присяги працівника Національної поліції України. Юнаки та дівчата присягнули вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, захищати та охороняти права і свободи людини, державу. Кожен першокурсник отримав жетон поліцейського з особистим номером. Від імені керівництва Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції курсантів привітав перший заступник голови Національної поліції, начальник головного слідчого управління Максим Цуцкірідзе.
З сьогоднішнього дня ви повноцінні поліцейські з повним спектром прав та зобов'язань, які мають інші поліцейські, які зараз несуть службу, зараз воюють на фронті, а це 100-тисячний колектив. Я дякую кожному з вас за свідомий вибір цієї професії. Хочу побажати не втратити надію в майбутнє, не втратити надію в нашу Україну і разом до перемоги. Слава Україні!
Ректор університету, генерал поліції третього рангу Валерій Сокуренко подякував керівництву держави, Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, очільникам обласних військових адміністрацій за сприяння та підтримку в цей складний час.
Сьогодні знаменна подія в житті Харківського національного університету внутрішніх справ. Першокурсники склали присягу поліцейського на вірність українському народові. Я переконаний, що ви склали її на все життя, будете вірному цій присягі, вірні слову, яке дали перед своїми батьками, перед старшими товаришами, перед пам'яттю тих наших випускників, які зі зброєю в руках загинули в боротьбі з агресором, які сьогодні виконують обов'язки по боротьбі зі злочинністю і роблять все, щоб наша Україна була демократичною, незалежною, квітучою державою. Служіть, працюйте, навчайтеся так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. Слава Україні!
Я хочу бути гідним своїх батьків, які зараз служать в Збройних силах України. Пишаю, що долучився до університетської родини.
Для мене велика честь стояти в строю поруч із тими, хто готовий віддати всі свої сили заради України.
Саме тут ми отримуємо знання та стаємо сильнішими, знайшли справжніх друзів і наставників.
Харківський національний університет внутрішніх справ – це місце, де дисципліна стає способом життя, а справедливість – головною цінністю.
Із прийняттям присяги першокурсників привітали творчі колективи університету.
Слава Україні!